Добрий день, дітки! Ви мене впізнали? Я Світлана Василівна. Сьогодні до мене в гості прийшов один герой із казочки. Подивіться, хто такий? Вірно, це колобочок. І йому сьогодні потрібна ваша допомога. Він ховався в лісі від усіх звірів. Від зайчика, лисички, ведмедика, вовка. А заховатися йому ніде. Йому потрібно побудувати будиночок і зробити ялинку, за якою можна заховатися. Давайте ми його сьогодні допоможемо. А для цього нам потрібно повторити геометричні фігури. Подивіться, будь ласка, на рядочок. Які фігури ви тут бачите? Вірно, квадрати і трикутничок. Квадрати різної величини. Так, а тепер скажіть, будь ласка, яка фігура тут зайва? Заважає. Вірно, це трикутничок. Давайте ми нашому колобочку покажемо цю фігуру. Трикутничок має три сторони. Один, два, три. І три кути. Один, два, три. Давайте ми зараз намалюємо пальчиками цей трикутник. Один, два, три. Вірно. А тепер подивіться, будь ласка, на другий рядочок. Які геометричні фігури ви тут бачите? Вірно, трикутники і круг. Трикутники різного кольору, різної величини. А скажіть, будь ласка, яка тут фігура зайва? Вірно, це круг. Тепер розглянемо круг. Подивіться, як він схожий на нашого колобочка. Круг не має кутів, він може котитися. Ось так. Давайте ми його зараз намалюємо пальчиками. Ось який круг. Вірно. Будь ласка, тепер подивіться на третій рядочок наших фігур і скажіть, які ви бачите? Так, круги різного кольору, різної величини і квадрат. Скажіть, будь ласка, яка фігура тут зайва в цьому рядочку? Вірно, це квадрат. Колобочок, подивись на квадрат. Наш квадрат має чотири сторони. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. І чотири кути. Один, два, три, чотири. Він не може котитися. Йому кути заважають.
А тепер ускладнюємо завдання. Беремо лічильні палички, наприклад, жовтого кольору. Якщо нема, можна взяти олівці, фломастери або зубочистки. І викладаємо ось такий трикутник із трьох сторін. 1, 2, 3. Так, а під ними ми беремо і викладаємо квадрат із синіх паличок. Ось так, чотири сторони виклали. Дітки, а що в нас вийшло? Подивіться. У нас вийшов будиночок для нашого колобочка. Ура! Ну що ж, колобочку, давай тепер викладемо ялинку, за якою ти заховаєшся. Беремо палички зеленого кольору. Ялинка у нас яка, дітки? Зелена. Вірно. І викладаємо спочатку стовбур, а потім гілочки з різних сторін. Ось яка ялинка у нас вийшла. Тепер колобочок може заховатися і за ялиночку. Із лічильних паличок не можна викласти круг, тому я взяла ось таку стрічечку. Можна взяти будь-яку ниточку і викласти ось такий кругленький круг, схожий на колобочка. Дітки, ми сьогодні з вами великі молодці. Які геометричні фігури ми сьогодні з вами повторили? Трикутник, круг і квадрат. Добре. А я хочу подивитися, який будиночок і ялинку зробили ви. Будь ласка, надішліть мені фото.